Тарас зізнався, що їм з Тіною не вдалося зберегти теплі стосунки, адже кожен вийшов із цих стосунків з якимись своїми образами. Певною мірою хтось чимось незадоволений, але, звичайно, Тарас готовий прийти Тіні на допомогу будь-якої миті, так само, як і вона готова допомогти за необхідності йому. Та за 4 місяці після розставання з Тіною Цимбалюк зустрів нове кохання. Тоді Тарас був щасливим у статусі холостяка та не прагнув починати нові стосунки. Втім, після вистави, в якій грав Цимбалюк, доля підкинула йому сюрприз. На виставу прийшла подруга Тараса Настя, яка зняла сторіс і відмітила його. Бізнесвумен Світлана Готочкіна побачила відмітку і перейшла у профіль Цимбалюка та пролайкала його фото. А він у відповідь. Слідом зав'язалася переписка, а пізніше того ж дня трапився і дзвінок. Як виявилось, Світлана зателефонувала першою. Тарас зізнався, що закохався у дівчину після чотирьохгодинної розмови. Перший етап стосунків пари тривав в онлайні, а вже згодом вони зустрілися наживо.